Ще трішки зупинюсь на декоративній косметиці. Так, це в нас іде тональний крем. Це, це, це також іде тональний крем. Дуже їх полюбляю. Це йде основа під макіяж. Дуже гарно дає таке, знаєте, стійкість макіяжу і такий відблиск гарний на обличчі. Це йде гель для брів. Так, це що в нас іде? Коректор під очі. Взяла для себе, оскільки маю проблеми під очима, трошки такі невеличкі синячки набряк, то теж взяла другий тон, спробую, вперше взяла собі. Думаю, що ж то таке? Так, далі, що в нас тут йде? О, чесно говоря, і не пам'ятаю, що це. Зараз тако навіть проекспериментую при вас. Ага, це йде для брів. А, це йде підводка, перепрошую, під очі Галинка замовила. Так, це в нас іде. Так, це в нас іде туш. І ще раз іде туш. І це вже йде для брів. Все, другий тон. Розібрались, хто що йде. Всім гарно, дійсно декоративна косметика, дівчонки, ви полюбите. Дійсно така стійкість і якість, хватає надовго, дійсно обличчя з ним дихає і головне, дуже гарно, дорого і багато з ним виглядає. А наше обличчя – це наша візитивка, і хочеться його чим побільше зберегти гарним, молодим. Всім гарного, мирного вечора.